Сергій Мельничук розповідає, його син Андрій пішов служити на початку повномасштабного вторгнення. Спочатку був в теробороні, а згодом на передовій водієм Б М П у сто вісімнадцятій окремій механізованій бригаді. Сам, говорить, теж долучився до війська і виконував бойові завдання у складі сорок шостої аеромобільної бригади. Неоніла Мельничук пригадує, хвилювалася за обох – за сина і чоловіка.
Було дуже важко, тому що я знала, куди він йде. І крім того, я не могла його відговорити, тому він каз-, що він казав: мам, а хто піде, як не, не ми? І так само тато був за кордоном, він теж сказав, що тато приїде за кордону і теж піде. І сказав, що я не хочу, щоб мою тут сім'ю хтось вбивав, насилував.
Вивезли хлопців на, будемо казати, на роботу і мали забирати хлопців назад. І тоді були якраз йшли дощі, так як в Запоріжжі ґрунт дуже тяжкий, машини позастрягали. Під'їхала друга машина, яка би мала їх достати, і друга, друга теж застрягла. І, звичайно, орки на таке ніколи не пропустять, як стоїть дві коробочки. Вони почали інтенсивно туди накривати їх. Вони вже якби витягнули Андрієву машину, і він почав здавати назад, виглянув з Б М П, голову висунув. І в той момент прилетів осколок. От, він спустився назад, тіло спустилося вже, будемо казати. Хлопці почали його доставати. Але нога там заклякла, і він на, на, включилася задня передача, і машина пішла на мінне поле. Але якось Богу дякувати, підірвалося тільки зад машини. Так що вони його достали на другий день.
Ми просто хочемо, щоб пам'ятали їх. Наш син, він теж, він дуже любив справедливість, і його дуже багато чого нервувало, те, що, що тут нічого не діється, ніхто нічого не робить, що люди пасивні.
Алея слави із портретами загиблих героїв у центрі селища Мар'янівка. Її облаштування профінансували благодійники, сказав Сергій Мельничук. Тут тридцять три стенди з героями, які проживали у Мар'янівській тергромаді. На відкриття алеї прийшли рідні, друзі, побратими і жителі громади.
Україна. Це слово з глибокою шаною і гордістю промовляють справжні сини і доньки України.
До портрета загиблого військовослужбовця Михайла Мітури прийшли дружина і мати. Вони розповіли, що їх син був мобілізований дві тисячі двадцять другого року, служив на посаді помічника гранатометника у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді. Загинув сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Новоселівське Луганської області.
Він дуже був добрий, він всіх любив.
Він всім, він був маленький, але він старався всім допомогти.
Він сам не хотів казати мені, що його вже так як забрали, мобілізували, йому вже форму дали. І тоді вже дзвонять до мене, кажуть, що мамо, татові вже форму дали. Як я в Польщі його, навіть я й не побачила його. Додому його теж рідко взагалі не відпускали, він як поранення отримав. Як вони перший день зайшли на позицію, він тридцять шість днів був. Я вже подавала скрізь, шукали ми його і до командирів, до ротних, до взводних, до яких мала номери телефонів. Ми всі жінки теж так об'єднувалися, і тридцять шість днів його не було. То й мені прислали фотографії, вже потім ті побратими через трошки, то я його ще, я його вже не бачила таким. У нього борода, вуса, він тут був не побритий, нічого, він сили не мав йти навіть так, як то кажуть. Він казав, що пару днів не було чим їсти, хто прийде, каже, подивиться. І каже, там не можна було до нього таким, в такому він був місці, що там до нього нічого не доїжджало. Він був без води, без їжі, без нічого там. Пряме попадання ми його ховали без голови, без руки, і нога була. Пів ноги в нього не було.
Священники відслужили панахиду за загиблими. Усі присутні поклали квіти до стендів із портретами загиблих героїв. Діти вручили рідним загиблих захисників національний стяг. Серед тих, хто отримав прапор, дружина загиблого офіцера Тараса Грицюка Мар'яна.
Загинув шостого вересня двадцять третьому році в населеному пункті Григорівка на Донеччині. Воював він майже з перших днів, був мобілізований дванадцятого березня двадцять другого року в прикордонні війська, Карпатський загін. Мені дуже тяжко без нього, бо це був чоловік, це був найкращий друг, це була моя підтримка.
На відкриття Алеї слави прийшли майже п'ять сотень людей із Мар'янівської тергромади, сказав селищний голова Олег Басалик.
Спільна праця всієї громади. Безпосередню участь приймали практично всі. Але основний тягар і робота вся впала на батьків, волонтерів, добровольців, жителів громади. Селищна рада допомогла матеріалами. І спільними зусиллями облаштували Алею слави полеглим героям.
Це є повага до наших воїнів, які захищали нас, віддали своє життя. Це найменше, що ми можемо зробити.
Захід завершився спільним виконанням гімну України. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.